Актуалізація опорних знань.
Ну, що ж, мої дорогенькі, бачу, що ви трошки потомилися вже дивитися на нас, тому я вам запропоную таку фізкульт-хвилинку. Але ви не думайте, ми не будемо вставати, робити різні вправи. Це буде така інтерактивна гра, яка називається «Веселі рими для мізків». Так що слухайте уважно завдання. Я вам запропоную перші рядки рими, а ви повинні їх закінчити. В кого буде найвеселіше, ну таке закінчення, той і отримає приз, яким буде являтися солоденький чупа-чупсик. Ну що, ви готові? Тож розпочинаємо. Це для вчителів. Так. Перше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це таке гарненьке, але щось таке веселіше.
Я, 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 я.
Прошу.
Можна не, не
Я і так. Я йду вас викликати.
Оригінальне. Може, хтось ще хоче поділитися? Давайте.
Вип'ю я стаканів п'ять.
Чупа-чупс. Я хочу зачитати наш варіант. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вчителі вночі не сплять. Друге. Всі ми дякуємо долі. Ну, всі ми дякуємо.
Працюємо у школі.
Ви вгадали наш варіант.
Піддивилась, піддивилась.
Ще є? Може, ще є? Добре, наступне. Наша школа невеличка.
Нас стала тихіше.
Може, ще хто хоче поділитися? Я думаю.
Немає.
Да. Так. Четверте. На уроці б не сидіти. А що робити? На уроці б не сидіти, ну.
А горілочки там пити. Я це продовження до Надії Леонідівни.
Просто сьогодні свято, через те така риба.
А в нас такий варіант. На уроці б не сидіти, краще разом побалдіти. П'яте. Я б хотіла прочитати. Що я б хотіла прочитати? Ну? Я б хотіла що? Я б хотіла прочитати.
Он малий гуса тримати, той майбутній гроші.
Ну, давай.
Та пора вже мені спати. Молодець, дитинка.
Да, ти отримаєш.
Ще. Ще запитай.
Може, ще хто? Я б хотіла прочитати. Ну, давайте варіанти. Щось таке веселеньке.
Треба в школу йти.
Добре.
Прочитати.
Ну.
Та немає де його взяти.
Я б хотіла прочитати.
Про підвищення зарплати.
Доречно на сьогоднішній день.
Дівчинка вона сама.
І останнє, слухайте уважно. Ах, а, ні, не останнє, вибачаюсь. Ах, ці бали, ах, ці бали.
Як вони нас задовбали?
Точно. Це буде наш варіант.
Всі кажуть, кожен день ні, давай. А це дівчатам дав.
Озвуч, як, як хочуть учні це бачити.
Ах, ці бали, ах, ці бали, як вони вже всіх дістали. І останнє. В нас сьогодні свято в школі.
Тож нап'ємося до волі.
Кажи, кажи. День вчителя у школі. Молодець, от чу- відчутно онучок філологів, понімаєте? Учительська дитина.
Може, ще хто хоче сказати?
Залиши.
У нас сьогодні свято в школі.
На столах всього доволі.
Дякую, ви гарно зіграли.